Шосткинська волонтерка Влада Воробйова вела декілька напрямків діяльності. Більше увагу приділяла допомозі тим, хто рятується від війни у нашому місті та громаді.
На сьогоднішній день мною було заселено сто дев'яносто чотири сім'ї. Кількість людей я зараз не скажу, бо, ну, чесно, я не рахувала, я вже просто перестала рахувати. Що б хотілося зробити, я навіть не знаю. Якби була я всемогуща, я б робила би все. Але те, що я можу, я роблю.
Рік був складним та напруженим, але вдалося допомогти багатьом людям.
І різних категорій. І бабусі, і дідусі, і мамочки з дітьми, і були кумов'я, кумовій, і, ну, я не знаю, і навіть просто сусіди в одному будинку, в одній квартирі жили, бо вони розуміли, що вони фінансово не можуть платити. Зараз, правда, шосткинці немного, ну, ну, трішки вже розуміють, що до нас також дійшла війна, бо нещодавно перед Новим роком нас вони привітали, скільки було вибухів, всі ходили сонні. Ціни на квартири трошки впали.
Люди до останнього не хочуть залишати свої домівки.
Шосткинська волонтерка Влада Воробйова займається пошуком житла для внутрішніх переселенців.
Часто до рішення про переїзд їх підштовхує черговий ворожий обстріл.
І не безуспішно. Так, завдяки її
Бували такі випадки, що в момент прильоту люди дзвонять, е, не буду казати, де це було, допоможіть знайти житло, допоможіть нам, допоможіть. Вони, я кажу, що треба, е, куди, ми тут, ми там. Я не розумію просто, де вони навіть знаходяться. Тобто вони в паніці, е, це виброс адреналіна, людина навіть оце дрожить, знаєте, ну, губи дрожать, руки дрожать, а потім ти ще чуєш, Боже, там трупи, там люди під завалами. Ой, Боже, це чути, я вам скажу чесно, це до мурашек. Це сидиш, я сама в ступорі, а вони ще там просто це бачать. Це, ну, це просто треш. Щоб розуміли, люди дійсно, вони е, виїжджають не від гарного життя, вони просто хочуть жити, врятуватися.
Їдуть переважно з тих місць, які ворог обстрілює щодня.
Раніше було Середина Буда, більш тоді е, це знов Трубчев, знов Новгород, ну, Знаби, що там ще ближче села Ромашка була, Кам'янка була, то коли вже були по Глухову, я вам скажу, навіть Сум приїжджали сюди. У мене є одна сім'я з Сум, і у них будинок постраждалий, і є три, чотири, чотири сім'ї з Глухова, також постраждали будинок. І є ж такі навіть ВПО, коли, які були там, коли був прильот, вони переїхали сюди.
За спостереженнями волонтерки, наразі приплив переселенців до Шостки зменшився. Проте спостерігається тенденція до виїзду самих мешканців Шостки у більш безпечні регіони.
Багато виїхало, більшість вообще, хто виїхав за кордон. Е, у мене є навіть такі шосткинці, що вони дзвонили, просили допомогти їм виїхати кудись туди подалі на Західну Україну. Вони казали, я здам свою квартиру безкоштовно, то, то допоможіть, я не хочу тут жити, я боюсь. Ну, у людей є такі вже, які просто панічні розлади, і вони не можуть з ними справлятися. Ну, тут жити також Шостка, ну, начебто і далеченько від е, прикордоння, але ж ви ж бачите самі, що прильоти є і такі масивні, вже чим і частіше вони.
За весь час волонтерської діяльності Владі багато довелось пережити, співпереживаючи та допомагаючи людям, що рятують своє життя. Згадую, як перевозили людей з усіма нажитим добром. Був навіть випадок, коли довелося везти порося. Найгірше, коли люди, яким ти допомагаєш, зраджують твою довіру. Це дуже боляче, адже вкладаєш у справу не лише час та сили, але й душу.
Ми готували квартиру на поселення, за неї питали, за маму цю, просили допомогти, але мама зловживає алкогольними напоями. Дитина звернулася до мене зі сльозьми, ми помістили спочатку її в лікарню, як повинно було бути, і потім дитина ця перемістили її в реабілітаційний центр. Зараз вона в безпеці, вона вилікована. Що стосовно мами, я не знаю, я навіть не хочу про неї чути, бо в той час, коли моя команда волонтерів працювала до дванадцятої ночі, нарушивши навіть комендантський час, ми тягали ці шкафи, вона просто запила. І на ті кошти, які їй там були надходження, вона, ну я вже не буду це ж скривати, вже ж кажу, як є, злоупотребляла. Це, це, вообще, це саме негативний мій досвід був за мої роки волонтерства.
Влада не опускає руки, тим більше у своєму прагненні допомогти іншим вона не одинока, їй активно допомагають підприємці міста.
Магазин «Дзвінок» безвідказно. Також тридцять три дроб два безвідказно. Техноцентр безвідказно. Стройцентр <laughs> безвідказно. Мені тільки стоїть смс-ку написати. Я навіть не пишу. Є такі, що, наприклад, ну, Дніпро М. Вони там, що можемо, вам допоможемо, звертайтесь, дуже приємно. Так само от дзвінок, пиши список, що треба, кажу, допоможемо. Ну, тобто, я скажу чесно, потрошки-потрошки і допомога є.
На жаль, влада змушена частково пригальмувати свою допомогу переселенцям.
Моя помічниця, я вже писала, машина постраждала. Не тільки постраждала від різання колес в місті Шостка, а ще й технічно. Щоб ви розуміли, приїздити до е, міст, де зараз ведуться бойові дії, прикордоння, це асфальту майже немає. Тобто це не сів поїхав, а сів поскакав. Машина зараз потребує капітального ремонту. Без неї я майже нічого не можу робити. Це і пошук квартир, і будинків, він тимчасово призупинився.
Зараз влада спрямовує свої зусилля на допомогу хлопцям, які захищають наше небо.
Ви бачили, скільки публікацій, що ми збираємо на допомогу П П О, там паливо. Паливо це розраховане на, на відстань, а на обігрів воно якби на фізичну, да, там, скажімо, потребу, воно не розраховане. Тому, щоб хлопці наші трошки обігрілися, ми стараємося допомогти. Це, ну, ми збираємо, робимо збори, Розігрували лотереї, ми розігрували першу іграшку, це була, кстати, дівчинка, яку в'яже цю іграшку, вона сама з Торецька. Це вже той, що город майже окупований. Вона в'язала першу іграшку, це була Вітьок П П О, далі Макс, Віт-, Макс був П П О з крилишками, да. І причому це точна копія, просто якщо бачите його вживу, це точна копія. Але на цьому ми не зупинилися. Ми ще ще будемо продовжувати.
Влада обіцяє, що в наступному розіграші подарунки будуть теж дуже цікаві.
Ми зараз відзвітуємо за пічки, ці обігрівачі в машини дизельні. Сьогодні, до речі, вже подзвонили, сказали, що будуть їх відправляти. І мені так просто пощастило їх купити за ціну на п'ятдесят відсотків дешевше, ніж в інших магазинах. Ось. І будемо допомагати П П О. І хлопці знають, що якщо ми задонатили, ми допомогли, вони повинні відпрацювати. І, кстати, в той день, коли ми розігравали іграшки, я не знаю, це чи е, обстоятельства так получалось, що вони чомусь збивали ці гербери, герані. Я кажу, я так поняла, що, коротше, чим більше ми донатимо, тим більше ми працюємо.
Волонтерка наголошує, маленьких донатів не буває і закликає усіх допомагати захисникам за можливістю.
Люди трошки не розуміються в донатах, в чому саме справа. Вони думають, що якщо вона закине останні десять гривень, вони не врятують. Повірте, колись оці десять гривень мене врятували. У мене реально не хватало там щось вісім з чим-то гривень, я вже з копілки достала, що було в машині, заплатити за доставку. І мені просто останній донат там падає щось вісімнадцять гривень, і я така, о, все, заплатили. І щоб ви розуміли, навіть якщо дві гривни, п'ять, десять, це ми розуміємо одна людина. А якщо взяти сто людей, п'ятдесят людей, триста людей, це нормальна сума.
Допомагайте Збройним силам України і пам'ятайте, донат – це ваш внесок у перемогу.